Людоньки, всім привіт! Прошу вашої уваги заслухати звіт про зібрані кошти, які ми збирали з моїм товаришем Микитою в кінці 2024 року. Перед Різдвом я показував у себе на обох каналах відео про те, що автомобіль прибув за кордону, я його відправляю до міста Харків, а буквально тиждень тому цей автомобіль, пройшовши всі допрацювання технічні, електричні, електронні, якби був переданий нашим бійцям. Тому надалі пряма мова від мого товариша Микити з міста Харків, який вручив, передав, підготував цей автомобіль і передав нашим військовим. А в кінці я розкажу, як так вийшло, що цей автомобіль вийшов нам безкоштовно, але грошей, які ми збирали, практично не лишилось. Уважно дослухайте.
Друзі, всіх вітаю, звітую за автівку для ДШВ. Так як фонд нам цю автівку подарував, то ми всі зібрані гроші ми витратили на ремонт автівки, на встановлення засобів РЕБ.
Бажаю міцного здоров'я. Щиро дякую всім, хто долучився до даного збору, усім небайдужим. Особливо це підписникам Івана Рибки та Івану Рибки особисто. Нікіту, щиро дякую тобі за дану можливість і допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Отже, оскільки військові звернулися паралельно і до нас, волонтерів, за збором коштів, і до різних фондів за допомогою просто в наданні цього автомобіля, так сталося, що хлопці з фонду Brave Ukraine змогли, по-перше, знайти донаторів, тих, хто допоміг зібрати кошти за кордоном, і вони також допомогли знайти цей автомобіль, адже запит був трішки нетиповим, потрібен був пікап з маленькою кабіною і максимально довгим кузовом. І ця задача була виконана. Автомобіль вони надали безкоштовно, але ми з зібраних коштів оплатили логістику цього автомобіля, автовоз за кордону до міста Львів і потім з міста Львів залізницею до міста Харків. Логістика потягнула на 31 690 гривень. Далі автомобілю було проведено немаленьке ТО у місті Харків, ним займався мій товариш Микита, возив по різним СТО, так би мовити. Автомобілю було замінено всі рідини, а нагадаю, це повнопривідний пікап, там є декілька редукторів, там є роздавальна коробка, двигун немаленький, всі фільтри, дизельний, повітряні, замінено мастило в двигуні знову ж таки, і важливо було знайдено проблему в зчепленні, там вилетіла пружинка з вижимного підшипника, рознесло корзину, ну, власне, там вже потягнуло маховик двомасовий, тому повний комплект зчеплення з маховиком цього автомобіля був замінений. Декілька робіт по гальмам, я виведу рахунки на екран, і це все затягнуло на 57 520 гривень. Автомобіль для того, щоб рухатися далі там на СТО, потім на допрацювання по електронній частині, було заправлено до повного на 6876 гривень.
І найголовніша витрата – це на цей автомобіль, оскільки передбачало, що він буде працювати якраз таки в безпосередньо зоні бойових дій, навіть не то, що на нулі, а за нуль мав заходити, тому що, нагадаю, він купувався для евакуації поранених і загиблих наших бійців. Йому був необхідний РЕБ-пристрій, вартість якого склала 144 тисячі гривень. Цей РЕБ-пристрій було встановлено на автомобіль, підключено електриком, все протягнуто, все як потрібно. І найголовніше, що окрім підключення і встановлення, цей РЕБ-пристрій було протестовано разом з виробником і з бійцями підрозділу «Хартія», FPV-пілотами, які випробували, чи правильно він працює, чи був сенс його встановлення і чи не витрачені кошти дарма. Тому, як бачите, автомобіль підготовлений що технічно, що по захисту, максимально, наскільки це було можливо. Ну і на цей автомобіль було виготовлено індивідуально тент на кузов, щоб коли там ідуть дощі чи снігопади, і там щось лежить, щоб воно не засипалось, не замерзло, якби, ну, власне, це необхідна річ для такого автомобіля. Ну і із 306 тисяч 162 гривень у нас залишилося 66 тисяч 76 гривень, які ми переспрямували на поточний терміновий збір для бійців 35-го окремого стрілецького батальйону, які перебувають зараз на ворожій території. Вона невелика, обмежена, і вони постійно піддаються атакам ворожих FPV-дронів, тому на їхні автомобілі також потрібен РЕБ-пристрій, на який я вас прошу долучитись і допомогти зібрати кошти. Бійцям потрібен РЕБ-пристрій з двома комплектами для підключення, які вони встановлять на два автомобіля, і потім, в залежності від того, який з автомобілів буде відправлятися на виконання бойових задач, буде на нього встановлюватися безпосередньо сам РЕБ-пристрій. Тому така сума в 175 тисяч гривень, хоча попередній нам обійшовся в 144 гривні, тому що комплект підключення він теж недешево коштує. Прошу вас долучитися за рахунок того, що від цього збору у нас залишилась частина коштів трішки більше 60 тисяч гривень. Цей збір доволі жваво рухається, залишилося менше 50 тисяч гривень. Реквізити внизу під відео, будь ласка, перейдіть і задонатьте посильну вам суму. Таким чином ми допоможемо нашим бійцям, які знаходяться на доволі таки обмеженій території. І зараз, як ви можете бачити також по новинам, там відбуваються певні рухи, тому ця річ потрібна дуже і дуже терміново. Долучіться, будь ласка, і від себе, від військових, вкотре хочу подякувати всім, хто допомагає, всім, хто не допомагає, будь ласка, долучайтеся, тому що це все працює на нашу з вами перемогу і на нашу з вами країну. Дякую, слава Україні!